Так, дорогі друзі, багато хто стикається з проблемою, з завданням крупногабаритний перевозчик DLC Special Transport зробити перевезення всіх вантажів по всім маршрутам. А є маршрут Bremen - Travemünde. Є така проблема, де передня автівка супроводу зупиняється. От як зараз це відбувається. І далі вона не їде. Варіант, як зробити, щоб вона поїхала. Треба максимально вправо зміститись на обочину. Зміщаємось максимально вправо і проїжджаємо трішки вперед. Після цього повинна поїхати задня автівка, а потім передня. На цей раз не вийшло. Чи вийшло? Задня поїхала. Чекаємо передню. Передня не поїхала. Пробуємо ще раз. Так, де це збереження? Це воно, здається. Так, це що ми, де ми? Ага, ні, раніше. Раніше.
4:36 виходить.
Будьте внимательней на дороге.
Так. У мене теж це вийшло не з першого разу, але я це зробив. Здається, я його, щоб його зробити, одразу зміщався максимально вправо. Ну так. Зміщаєшся. От. Задня тачка і передня поїхала. О. І все. Тепер зараз вона трішки вперед проїде. І вам треба просто встати між ними. І все. І їдемо далі. Якось так. Всім гарної гри.